Перевертень. Божественне творіння. Вологість витає у повітрі. Потрібно бути максимально досвідченим мисливцем, аби не видати жодного зайвого звуку. Лише зрідка перешіптуються між собою могутні дерева широколистяного лісу, переповідаючи один одному звістку про навислу загрозу, що загарбницьки завітала до миролюбного осередка. Дужі стовбури дубів, кленів, грабів та ясенів ретельно приховують живий скарб. Вони зімкнулися щільним строєм, наче спартанці, що готові його оберігати. Крок за кроком чужинець рухається по встеленому листям килиму древнього лісу, спритно огинаючи перешкоди, що можуть викрити його місцезнаходження. Він крадеться, немов тигр, що м'яко ступає беззвучними подушечками потужних лап. Прислухається, але ліс все бачить. Він знає, який намір затаїла істота. Лісом гулко промайнув вітер, ніби намагаючись попередити своє дитя про загрозу. Вдих, видих, нап'ята тятива, легке, глухе і майже беззвучне коливання, повітряний поцілунок смерті, зірваний з витончених вуст. Лише одна мить, і досконале створіння замертво впало в обійми такої холодної лісової підстилки та промерзлого ґрунту. Хрускіт. Вдарилася об землю туша, що ось-ось втратить життєве тепло. Винуватець застиг на місці, оглушений тишею, що зависла у повітрі тягарем і тривала ніби вічність, пронизуючи тіло вбивці, наповнюючи судини ріками свинцю. І пролунав грім, розлючений крик звіра. Ох, скільки розпачу та болю в цьому реві. Удар в спину. Ні, в самісіньке серце. Точним ударом обірвалася нитка долі. Хрускіт. Могутнє тіло впало у вічні обійми смерті.
Всередині все різко стиснулося в неприємний їдкий клубок. Важко вдихнути. В очах застиг німий жах. Невже це кінець? Ні, не може бути. Він же лиш мить назад дихав, впевнено ступав землею, в обсидіанових очах відбивалося життя. Ні, не вірю, не може бути. Ні, ні, ні. І пролунав грім. Грім серед ясного неба. Нестерпна тиша оповила все навколо, як раптом кап-кап. Мілкий дощ вмить ока заполонив своїм шелестом увесь ліс. І знову почувся рев. Як? Невже це так просто? Взяти і знищити, вимордувати? Громовержець був у жалобі. Його мучили і виїдали зсередини ці нав'язливі риторичні питання. Божество, що володарює блискавками, громом і дощем, що втілює силу, міць, непохитність і холодність, раптом змінився в обличчі. Він метався з боку в бік, схопившись м'язистими руками за голову. На обличчі застигла гримаса жаху і страху. Крок. Володар завмер на місці, опустивши очі до ніг. Чи довго тривала ця мить, сказати складно. Що це? Він падає навколішки, ридає, проклинаючи рід людський. Він привідкрив завісу істинної сутності всього живого. За маскою неприступного тирана ховалася любляча душа. Цитадель, створена холоднокровністю розуму, дала тріщину, почала валитися, випускаючи з глибин темних в'язниць вогняного дракона. Немов поранений звір, кричало божество, дозволяючи сльозам обмивати вкрите борознами зморшок обличчя. Кричав, мов мати, схилившись над вбитим дитям. Того дня трапилося горе в пантеоні. Улюблене чадо громовержця було безцеремонно вбите воістину моторошним створінням. Того дня останній Мілу впав від рук людини.
Від скривдженої дитини до розлюченого звіра. Застиглий страх та сльози в очах змінилися тваринною люттю. Страждальний вигляд поступився місцем грізному оскалу. Схопилося божество на ноги і стало руйнувати свою цитадель. Крах. Яке видовище може бути гіршим, ніж бачити, як душа розчиняється в гніві, як чіпкі вузлуваті пальці образи швидко обвивають серце, залишаючи за собою в'язкий, смолянистий чорний слід. Що може бути гіршим, ніж спостерігати падіння людяності, ніж те, як частину твоєї душі байдуже розтоптали в тебе на очах? Перевертень. Божественне творіння. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.